Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi to auto, і це канал про автомобілі, автомобілі із США, Норвегії, а також автопідбір в Україні. Про наші послуги ви можете почитати в опису цього відео, а сьогодні у нас на огляді буде топ сім седанів, які можна привезти із США і зробити під себе під ключ вигідно, і це має бути дуже цікаво. Нікому із вас не секрет, що автомобілі до вісімнадцятого року стало привозити уже невигідно. І автомобілі до вісімнадцятого року, якщо привезти із США і зробити під себе їх якісно, скоріш всього вони вийдуть набагато дорожче, ніж взагалі коштує такий автомобіль, самий дорожчий на авторія. Тому в тому немає уже сенсу, і ми вимушені тільки купувати автомобілі, які у нас на внутрішньому ринку. Наприклад, це там Джети дві тисячі дванадцятого року, Джорні дві тисячі п'ятнадцятого року, Компаси, Патріоти тринадцятого-п'ятнадцятого року і всі інші автомобілі, включаючи Елантри, Ф'южени, Цемакси і все інше, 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 більше невигідно привозити із США. А вести потрібно автомобілі від вісімнадцятого року, тоді в тому є сенс. А звичайно, якщо вибирати автомобілі двадцятого-двадцять першого року, то тоді будуть автомобілі максимально вигідні і цікаві по ціні, і ви їх привезете і зробите під себе максимально вигідно. Але на сьогоднішньому відео я хочу вам відкрити ринок саме седанів, тому що я, наприклад, найбільше полюбляю автомобілі в кузові седан. Так, я їх люблю повноприводними, тому що в такому, в такій компоновці вони виконують, як правило, найбільш корисніші функції для мене. Вони мають можливість швидко, динамічно їхати, вони мають можливість проїжджати якесь легеньке, більш середненьке таке бездоріжжя, ну, звичайно, не яміще отакі, але там, де більш така складна дорога. Вони мають можливість перевозити всю необхідну кількість речей, що для мене є дуже таки важливою. Але більшість людей віддає свою перевагу і увагу саме кросоверам, тому що у них високий кліренс, тому що у них більше місця в багажнику і в салоні, але вони жруть більше пального. І, наприклад, мені це не подобається, а їхній функціонал я, наприклад, проживаючи в місті Київ і періодично виїжджаючи за його межі, просто-напросто не використовую. І ми у нас на каналі просто забули про цю широку аудиторію людей, які, як і я, полюбляють седани. Тому це відео сьогодні для вас. В нашому топ сім автомобілів не буде на сьогоднішній день різниці між номером один в списку і номером сім в списку. Я вважаю, це сім найкращих автомобілів, які варто вибирати і розглядати для себе в сучасному житті на період кінця двадцять третього року, початку двадцять четвертого року. І це будуть як автомобілі на бензині, так і навіть попаде сюди один електромобіль.
Почнемо ми з Mazda шість. Цей автомобіль D-класу. У нас і взагалі сьогодні на відео будуть всі автомобілі D-класу і трошки вище. Так ось Mazda шість з двадцять першого року у нас на авторія, якщо ми відкриваємо, дивимося, продається від двадцяти однієї тисяч доларів і дорожче, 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 дорожче. Саме такий автомобіль можна вигідно привезти із США і зробити під себе якісно, і таким чином отримати вниз ринку, покататися на ньому декілька років, отримати максимальне задоволення і комфорт, що може забезпечити седан D-класу, та відповідно ви зможете з часом продати його і по тій ціні, що ви його для себе придбали, привезли, тому що це свіженький автомобіль. Отримати ви зможете всі сучасні функції, як шкіряний салон, так і гарне керування, економічний двигун. два і п'ять Skyactiv зарекомендував себе як потужний надійний двигун. Також бувають, трапляються автомобілі з турбовим двигуном, працюють вони, як правило, з гідротрансформаторними коробками передач. І цей японець не принесе вам ніяких проблем в експлуатації. Ви точно залишитесь ним задоволені, та з роками він не втратить дуже багато в ціні. На аукціоні цей автомобіль торгується за шість тисяч сімсот доларів по середній ставці. Звичайно, можна придбати більш топовішу комплектацію, менші пошкодження дорожче, або більші пошкодження і гіршу комплектацію можна придбати дешевше. Це вже що вам підходить більше. Але якщо взяти середню по палаті шість тисяч сімсот, то в принципі ми розуміємо, що десь шістнадцять можна цей автомобіль привезти без ремонту, та зробивши гарний якісний ремонт, отримаєте його біля двадцяти двох тисяч доларів, і ви попадаєте точно вниз ринку класним крутим автомобілем під себе. В цьому відео, звичайно, нікуди ми не дінемося від німців, тому що ви знаєте, що німецькі автомобілі, вони найкомфортніші, найдинамічніші, найприємніші в експлуатації. Хоч і в певний період часу, років десять-п'ятнадцять назад, вони дали класного ляпаса і сильно провалилися, коли випустили свої двигуни T S I і D S G коробки. Але уже все не так, все виправлено, і це надійні, класні, круті автомобілі. Розглянемо ми Volkswagen Passat N M S другого покоління з двадцять першого року. Торгується він на аукціоні шість тисяч сімсот доларів, відповідно без ремонту також можна привезти до шістнадцяти, та з ремонтом гарним і якісним можна зробити цей автомобіль в середньому двадцять дві тисячі доларів і вище. Але якщо ми відкриємо авторія, подивимося, скільки коштують там такі автомобілі, то ми побачимо ціну від дев'ятнадцяти тисяч триста доларів і вище. Але дев'ятнадцять тисяч триста, ви, звичайно, коли ви відкриєте і подивитесь, як автомобіль ви виглядали на аукціоні, його комплектація, перевірите його якість ремонту, скоріш всього, вона вам просто не сподобається. А коли почнемо гортати Ріа далі, то ми побачимо, що автомобілі йдуть впевнено вверх аж до тридцяти тисяч доларів. Тому вигода купівлі цього автомобіля буде досить правильна і впевнена. Вибираючи для себе Passat N M S другого покоління, ви отримуєте точно класний автомобіль, комфортний, ви отримуєте комфортний седан і ви на ньому будете економно подорожувати Україною або навіть проживати в місті. Тому що вже у нього йде двигун Е, двохлітровий T S I Gen три уже з комбінованим впорскуванням, і ці двигуни не мають тих технологічних проблем, які мали до цього. Коробки також не викликають до себе ніяких нарікань, і ви просто сідаєте, їздите цей автомобіль, а не возите його по автосервісам, як колись це було з Volkswagen. Якщо ви зрівняєте Passat N M S з Passat B вісім, який випускається в Європі, то цього робити абсолютно категорично не можна. Якщо ви бачите, що на Авторія продається Passat N M S з Америки і на ньому пишуть Passat B вісім, то це абсолютно неправда. Нічого схожого з Passat B вісім Passat N M S немає. Це абсолютно різні платформи, абсолютно різні автомобілі, і вони кардинально відрізняються від європейських. Європейська версія, скажу чесно, буде краща, але вона буде і дорожча. І, як правило, ви будете її зустрічати з двохлітровим дизелем на D S G коробки передач в кузові універсал. Але нічого поганого сказати не можу, він теж класний і крутий, просто він коштує дорожче. Переходимо до наступного автомобіля. Третій автомобіль, який точно має право на життя і який точно потрібно вибирати, якщо ви для себе задумали купити седан та хочете їздити досить надійно і за невеликі гроші отримати автомобіль, це буде Ford Fusion останніх років випуску дві тисячі вісімнадцятого дев'ятнадцятого, тому що після дев'ятнадцятого Ford зняв у себе з виробництва повністю седани для американського ринку. Більше ні Fordів Фокусів, ні Fusionів ми в Америці зустріти після дев'ятнадцятого року не можемо. Він залишив для себе тільки кросовери. Тому, якщо ви захочете купити Fusion для себе останніх років випуску, ви точно не помилитесь. Якщо ви почнете огляд з Авторія, то звичайно ви побачите, що такі автомобілі останнього року випуску продаються від п'ятнадцяти тисяч доларів і вище, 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 вище. Якщо ми відкриємо аукціони, Автостат, скільки такі автомобілі торгуються на аукціоні, середня ставочка по ним три дев'ятсот п'ятдесят, тобто від три дев'ятсот п'ятдесят до п'яти можна вибрати досить непоганий автомобіль, відповідно одинадцять з половиною тринадцять тисяч доларів можна привезти його без ремонту, закладуючи середній цінник ремонту там біля шести тисяч доларів, як зараз в середньому виходить із США, ми розуміємо, що ми можемо отримувати ці автомобілі від сімнадцяти і вище тисяч доларів. Так, ми попадаємо уже трошки вище низу ринка, але ми і отримуємо автомобіль краще, ніж продається по низу ринку. Але по Fusion їх просто стільки навезли в Україну і вони так продавили ринок, що ціна на них не тримається. Але якщо ви захочете для себе вибрати більш економічну версію Ford Fusion, а саме з гібридною установкою, то цей автомобіль вам покажеться не тільки надійним, а ще й економічним з витратою пального від чотирьох до п'яти літрів бензину. І ви точно залишитеся задоволеним. Тому, коли ми переходимо на Авторія і дивимося, скільки такий автомобіль коштує там, то ми їх можемо нарахувати аж три штуки. Це, звичайно, ми дивимося тільки по місту Києву і Київській області, тому що немає можливості мотатися між містами для того, щоб Оглянути і зробити для себе автомобіль. Ти не можеш сьогодні його подивитися в Ужгороді, завтра в Києві, післязавтра в Дніпрі, на наступний день в Одесі, а потім в Рівне поїхати. Ви тоді накатаєте взагалі дуже багато коштів і витратите дуже багато часу. Так ви зможете користуватися автопідбором, але де гарантія, що вони якісно оглянуть для вас автомобіль, без взятки не домовляться з продавцем, щоб напарити вам цей автомобіль. А в великих компаніях не завжди в усіх містах представлені представники, а самостійно від'їздить ви просто не від'їздите. То вибираючи версію з гібридною установкою, звичайно, на аукціоні за три дев'ятсот п'ятдесят ви її вже не купите. В гарній комплектації такий автомобіль буде торгуватися тисяч біля шести-семи доларів, відповідно біля п'ятнадцяти-шістнадцяти можна привезти без ремонту. З гарним якісним ремонтом він вийде по верху ринку, в принципі, в двадцять дві тисячі доларів. Десь отак реалістично на нього потрібно і розраховувати. Але можна вибрати топову комплектацію, мінімальний пробіг і якісний ремонт під себе. Уже ми не бачимо такої великої вигоди з Ford Fusion, як це було на попередніх автомобілів. Тому ці автомобілі майже ми і не привозимо, але вони точно мають право на життя. В нашому топі ми сьогодні не будемо розглядати корейські автомобілі, тому що вони вроді на перший погляд класні, прикольні, привабливі по ціні, особливо коли ми заходимо на Авторія, тому що вони там просіли через те, що їх не хочуть купувати, тому що вони досить сильно опозорилися своїми ненадійними двигунами. І не будемо ми розглядати чистокровні німецькі автомобілі, такі як бі ем ве, Audi та Mercedes, які виробляються безпосередньо в Німеччині, тому що вартість цих автомобілів буде набагато і значно дорожча, чим більш серійні автомобілі для простих людей, які більш доступні. Тому що в цих роках ці седани будуть коштувати тридцять і вище тисяч доларів. Тому, якщо ви хочете саме дізнатися про німців, краще зателефонувати по контактам в опису цього відео. Я вам надам консультацію, зроблю аналітику і прорахунок від аукціонів США. Ви отримаєте особисто це все в повідомленнях та приймете рішення про купівлю автомобіля. А ми йдемо далі. А ось автомобіль, який я точно рекомендую вам розглянути, і ви отримаєте від нього кайф, задоволення, надійність, ліквідність. Він дуже довго не буде просідати в ціні, і ви просто отримаєте максимум кайфу від цього автомобіля. Це, звичайно, Honda Accord десятого покоління. Так, цей автомобіль офіційно в Україну не поставлявся, так, Honda до нас його і не завезла, але це не означає, що не потрібно звертати увагу на цей автомобіль, тому що ви реально від нього кайфанете. Ви його можете зустріти як з гібридними двигунами, так і звичайними, від самої мінімальної до топової комплектації.
У нас ж Максим і співведучий їздить на Honda Accord Coupe дві тисячі шістнадцятого року в максимальній комплектації Touring уже декілька років з три і п'ять атмосферним двигуном, і він просто від нього кайфує, тому що це автомобіль пісня. Я знаю, що я вам розповідаю. То коли ви перейдете на Авторія, подивитесь на вибір цих автомобілів, звичайно, він там буде невеликим і широким. І це є перевага замовлення авто із США для себе, коли ти можеш вибирати для себе автомобіль з тисяч, які знаходяться на площадках Копарта та ай ай ай. На Авторія по Києву таких три автомобіля. І ми можемо вибирати між ціною двадцять дві тисячі доларів, двадцять шість тисяч доларів, двадцять сім тисяч доларів. Ми поїдемо їх дивитися, переглядати, вони нас можуть не влаштувати по кольору, комплектації, ціні або якості відновлення. То замовляючи авто із США під себе, ви зразу можете робити так, як собі це потрібно. В середньому цей автомобіль по аукціону торгується за вісім тисяч доларів. Відповідно, десь сімнадцять з половиною можна привезти без ремонту, та при середньому ціннику ремонту біля шести тисяч доларів, а на Honda Accord, звичайно, коли в нас запчастини трішки в дефіциті, я б закладав би трішки більше, біля восьми. Відповідно, ми можемо розуміти, що більш-менш якісний, гарно відновлений автомобіль ми можемо для себе отримати біля двадцяти шести тисяч доларів, та це буде автомобіль в гарній комплектації, навіть можливо з гібридним двигуном, що буде цінитися набагато більше. Я вважаю, цей вибір буде досить класним, якщо ви зупинитесь на японцю і ви не хочете постійно відвідувати СТО, щоб постійно щось ремонтувати в своєму автомобілі. На п'яту позицію я поставив автомобіль Nissan Maxima. І це автомобіль, який недооцінений. Він реально класний. З двигуном три і п'ять бензин, він дуже потужний, надійний седан, який має максимум комфорту та ви отримуєте від нього максимум задоволення. Але оскільки цей автомобіль недооцінений, з двадцять першого року ми відкриваємо Авторія, дивимося, і у нас там по Києву аж нуль пропозицій. Коли ми відкриємо автостат і подивимося, в яку ціну він там торгується, то ми побачимо середня ставочка сім п'ятсот. Відповідно, при такій ставці десь шістнадцять-шістнадцять з половиною можна привезти автомобіль без ремонту. З ремонтом, відповідно, він може виходити двадцять дві — двадцять чотири тисячі доларів, тобто досить такий помірний бюджет, як для седана в топовій комплектації двадцять першого — двадцять другого року випуску. Але задоволення, яке ви отримаєте від цього автомобіля, буде не меншим, ніж від попередніх автомобілів. Тільки може бути сюрприз, коли ви почнете продавати цей автомобіль. Вам потрібно буде знайти людину, який полюбить і буде кайфувати від цього автомобіля так само, як і ви. Тому що, оскільки цей автомобіль недооцінений, його на Авторія майже немає, тобто він буде вважатися і менш ліквідним. Відповідно, він з роками не так буде падати і в ціні, тому що у нього не буде цієї конкуренції, по е, в ціновій категорії, так як, наприклад, у Форда Fusion. Ми відкриваємо авторія, дивимося, там їх там сотні, тисячі. Якщо по Україні подивитися, цих Fusionів продається просто мільйон. Хоч такий, хоч такий, хоч такий. То коли по автомобілю нуль пропозицій, відповідно, у вас буде ексклюзивна пропозиція на авторія, коли ви будете продавати цей автомобіль. Але, звичайно, і черга вилаштовуватись для того, щоб його купити, не буде, тому що прийдеться потратити е, декілька місяців, а може й півроку для того, щоб продати такий автомобіль. Але від цього він поганим не стане. Він буде дуже надійним, приємним для вас для експлуатації, і ви точно зможете взяти його в топовій комплектації для себе. Як я вже сказав, в нашому топі сьогодні немає ні першого, ні останнього місця. І я вважаю всі сім автомобілів, які я підібрав для цього топа, дуже круті і класні від двадцять першого року. Якщо ви вирішите для себе вибрати плюс-мінус в бюджеті двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, ви точно отримаєте потрібні необхідні характеристики і комфорт, і безпеку, і відповідно ціноутворення, і в майбутню продажу цього автомобіля для себе вигідною. Тому що якщо ми почнемо розбирати в деталях параметри, то той чи інший автомобіль ми могли б поставити як на перше, так і на останнє місце. Але я вважаю, це найкращі автомобілі, які точно варто розглядати. Тому що якщо у нас Toyota Camry з двадцять першого року буде на шостому місці, то це не значить, що вона в кінці чи в початку списку. Це точно той автомобіль, який варто для себе буде розглянути. На авторія ці автомобілі будуть коштувати від двадцяти однієї і до аж сорока однієї тисяч доларів, тому що має, звичайно, значення комплектація, пробіг, пошкодження в США, офіціальний цей автомобіль чи неофіціальний, в ньому звичайний двигун чи гібридний двигун, тому що ці автомобілі є і на гібридах, але вони максимально ціняться. Ви знаєте славу Тойоти, що вона у нас майже ніколи не ламається, що вона ніколи не відвідує сервіси, що ви, звичайно, кайфуєте від неї. Так, можливо, якість матеріалів в салоні Тойоти у вам не принесе такого, такої ейфорії і задоволення, якби це зробив, звичайно, німець, або навіть і інші автомобілі, які існують у нашому хіт-параді, тому що по салону вони будуть точно, точно набагато якісніше, ніж це буде Toyota, але це автомобіль, який ви купите, знаєте, поїздите ото е, три-п'ять років, а потім і за ті самі гроші, що купили, за ті продасте. Дуже багато випадків. У мене є навіть знайомий, який брав для себе автомобіль Toyota Camry з салону за тридцять три тисячі доларів, поїздив на ньому два роки, наїздив п'ятнадцять тисяч кілометрів і через два роки продав його беушним за тридцять п'ять тисяч доларів. Да, друзі, якось так. Отак працює Toyota. Відповідно, коли ми відкриваємо аукціони, дивимося по автостату, у нас автомобіль в середньому там коштує дев'ять з половиною тисяч доларів. Є ставочка вища, нижча, можна підбирати те, що вам подобається більше, але має бути розуміння. В середньому можна без ремонту привезти цей автомобіль за двадцять.
Та, відповідно, з ремонтом за двадцять сім двадцять вісім можна розраховувати на цей автомобіль з гарним якісним ремонтом під себе. Але скажу чесно, я б уже б сюди додав би уже при такому ціннику і розгляд Toyota Avalon, тому що мій товариш, наприклад, їздить на Toyota Avalon, який вийшов йому в двадцять вісім тисяч доларів. Взяли ми йому його за десятку на аукціонах в США, ви бачили на попередніх оглядах ще влітку цей автомобіль, а Toyota Avalon буде набагато вище класом, ніж це буде Toyota Camry. Але по ціні вони між собою особливо відрізнятися не будуть. Ну що ж, друзі, дійшли ми до сьомої позиції нашого хіт-параду. Не знаю, здивуєтесь ви чи не здивуєтесь, який автомобіль я поставив на це місце, але це буде Tesla Model три. Так, це автомобіль D-класу, на якому їжджу я. Я на цьому автомобілі їжджу з березня двадцять третього року. Я від цього автомобіля отримую задоволення, масу емоцій, і я від нього просто кайфую. І, звичайно, я не можу вам його щоб не порекомендувати, тому що я знаю і впевнений, якщо цей автомобіль подобається мені, то він точно сподобається і вам. Він дуже вмісткий, по передньому багажнику, задньому багажнику, в салоні, він повноприводний. У нього запас ходу по комп'ютеру на п'ятсот шістдесят кілометрів. Скажу чесно, вона тих п'ятсот шістдесят кілометрів не проїжджає. Ні, ну може, якщо повиключати світло, печку, все повиключати і котитися з горки, вона їх і проїде. Але якщо їздити динамічно, так як це роблю я, свої чотириста кілометрів вона проїде. З мережею заправних станцій електрикою, яка вже розвинена в місті Києві, в цілому по Україні, більше це, звичайно, по правому березі розвинуто, уже з легкістю можна на цих автомобілях і подорожувати. Це вже не викликає ніяких проблем. Так ось, Tesla Model три Dual Motor Long Range, тобто на повному приводі з великою батарейкою, двадцятого року випуску може коштувати біля дванадцяти тисяч доларів на аукціоні. Відповідно, можна десь шістнадцять з половиною, там, сімнадцять з половиною привезти без ремонту. З ремонтом такий автомобіль може виходити двадцять три двадцять чотири тисячі доларів. Якщо ви захочете рестайл двадцять перший двадцять другий рік, такий автомобіль уже на аукціоні буде коштувати біля шістнадцяти сімнадцяти, відповідно двадцять два двадцять три можна привезти, тридцять буде коштувати з ремонтом цей автомобіль. Та ви точно отримаєте максимально крутий класний набір сучасних функцій, таких як автопілот, слідкування все навколо за автомобілем, камери у вас триста шістдесят записують постійно відео навколо цього автомобіля, у вас сучасний функціональний планшет. Якщо у вас буде версія така, як у мене, вона буде їхати до сотки чотири і чотири секунди, що дуже таке динамічно. Вона, якщо це буде версія Performance, це буде три і дві секунди до сотки, тобто, але в того автомобіля буде трішки менший запас ходу.
Відповідно, якщо ви будете заряджатися від домашньої розетки, то ви будете витрачати п'ятдесят гривень на сто кілометрів шляху. Якщо ви будете заряджатися від станції, ви будете витрачати двісті гривень на сто кілометрів шляху. І це буде значно дешевше, ніж використовувати бензин чи гібрид. І ці автомобілі мають ряд суттєвих переваг. Тому я вам однозначно можу рекомендувати такий автомобіль, тому що експлуатую його сам. З нами ви можете його привезти як з Норвегії цілим небитим, зателефонувати до Максима, номер телефону в описі відео, або з Америки битим, але це буде дешевше, ніж з Норвегії, тоді треба зателефонувати до мене, я вам його привезу. Та і ось ми підійшли до кінця нашого хіт-параду, і всі сім автомобілів ми з вами розглянули. І я вже повторю ще раз, вважаю, що кожен із цих автомобілів заслуговує по своїм техніко-технічним характеристикам як бути на першому місці з одного погляду, так і бути на останньому місці з іншого погляду. Тому я вважаю всі сім автомобілів рівноцінними. І якщо ви вибираєте для себе автомобіль в бюджеті двадцять двадцять п'ять, і це має бути седан, один із них би я б для себе сто відсотків придбав би. В принципі, я один із них для себе і придбав. Підведемо коротенький підсумок по замовленню авто із США, і можна зрозуміти три основних тезиси. Перший – це вибір автомобіля на аукціоні в США буде набагато більший і ширший, ніж це можна зробити в Україні. Тому що по деяким позиціям, що ми сьогодні навіть з вами пройшлися, ми бачимо вибір автомобіля в країні там нуль штук, одна штука, три штуки чи п'ять штук. Ну, звичайно, найбільше варіантів у нас мав тільки Ford Fusion. Е, Друге, якщо ви захочете вибирати для себе авто із США або в Україні, то в Україні вам потрібно буде дуже багато від'їздити, дуже багато місць, щоб знайти для себе дуже класний автомобіль, витратити дуже багато коштів, нервів і часу, якщо він у вас, звичайно, є. Або просто дистанційно можна з нами замовити авто із США, це все зробити і просто приїхати забрати там готовенький для себе автомобіль. Це також дуже велика перевага. Ну і третій дуже важливий тезис – це те, що автомобіль можна взяти по середній ставці на аукціоні, це може бути щось таке досить усереднене, але у вас є можливість вибирати і ви не обмежені знову ж цим вибором один, два, три, нуль автомобілів. Ви можете брати або автомобіль на аукціоні по ціні дешевше, з більшими пошкодженнями, робити його менш якісно, отримувати класну, круту, дешеву ціну, яку взагалі в Україні на автомобіль не існує. Ви можете піти іншим шляхом, придбати автомобіль з просто мінімальними пошкодженнями, так, дати за нього на аукціоні більше, але зробити його для себе там мінімальніший ремонт і зробити, отримати автомобіль з такими мінімальними пошкодженнями, які в Україні на авторіа просто не продається. Можна просто взяти по середній ціні На аукціоні, вибрати собі найкращу комплектацію, все найкраще, зробити якісний автомобіль для себе і отримати знову ж таки якісно відновлений автомобіль по середній ціні, яких пропозицій на Авторія просто немає. Але саме головне, що коли у вас є можливість вибирати, тому що коли у вас немає можливості вибирати, то ви нічого і не виберете. Ось що нам пропонують Сполучені Штати Америки. Нагадаю, з нами ви можете замовити авто із США для себе, заключити з нами договір можна офіційно, під'їжджаєте в офіс або дистанційно, як вам зручніше. Ми працюємо, відновлюємо, привозимо, вибираємо вам автомобіль, розмитнюємо, звичайно, його і видаємо вам його повністю готовим до реєстрації в сервісному центрі М В С. З нами зручно, комфортно та надійно. Працюємо вже багато років. Якщо у вас залишились запитання, наші телефони в опису цього відео. Та якщо ви хочете дізнатися, як ми відновлюємо автомобілі, як ми виконуємо ремонт і відновлення, як ми працюємо з автомобілями, підписуйтесь на наші соціальні мережі в додатках Viber, Telegram, Instagram, Facebook. Просто в пошуку вбиваєте mi two auto і ви нас знаходите. Або посилання знаходиться в опису також цього відео. Залишились запитання? Телефонуйте. Мене звати Ігор, я на них відповім. Всім пока!